Ну, спочатку дійсно є юридичне формулювання доброволець як в Збройних силах України, як в Міністерстві внутрішніх справ, а також є добровольці в добровольчих батальйонах там під різною назвою, це такі, як знаємо, як Донбас, Київ-1, Дніпро і також ще багато інших. Хотілося б зазначити те, що дійсно з юридичної точки зору навіть матеріально-технічне забезпечення тих солдат, які перебувають в добровольчих батальйонах, скажімо так, не підпорядкованим напряму ні Міністерству оборони України, ні Міністерству внутрішніх справ. Тому тут виникає питання стосовно надання різного роду пільг при поверненні додому, скажімо так, чи членам сімей, чи безпосередньо військовослужбовцям. Тому хотілося б зазначити, що у Львівській області також є добровольчі батальйони, які здійснюють саме завдання у зоні антитерористичної операції. Також вони, але вони безпосередньо підконтрольні, підпорядковані підрозділам внутрішніх справ, а також Міністерства оборони України. Мені здається, що така форма саме діяльності, це вона є більш суттєвою, більш вагомою для самих членів цих батальйонів, оскільки вони можуть надіятись на те, що їм буде надано відповідне правове забезпечення зі сторони точки зору закону, відповідні соціальні послуги, також відповідні пільги. І тут лишається відкритим, скажімо так, питання законотворчості стосовно тих добровольців, які проходять службу в добровольчих батальйонах. Як ми повинні їм подякувати і віддячити за те, що вони дійсно достойні сини свого народу, які виконують відповідно завдання, і вони пішли на те, щоб стати на захист українського народу. Тому тут виникає дійсно важке питання, яке не сьогодні, але завтра воно вже стане чітко. Тому що коли настане перемога, ми не зможемо одним солдатам сказати, що ви будете мати такий-то пакет соціальних послуг, такий-то пакет пільг і так далі, а другим сказати ні, тому що ви не воювали, тому що ми не знаємо, де ви перебували і так далі. Тому тут вже потрібно думати сьогодні про підстави і нагородження саме тих військовослужбовців і, на жаль, також і увіковічнення їхньої пам'яті, тому що добровольчі батальйони чи не найбільше за сьогоднішній день несуть втрат, і у зв'язку з тим виникає питання їх забезпечення.
Як ви